Рукавичка. Українська народна казка. Ішов дід лісом, а за ним біг собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку і сидить. Коли це скаче жабка та й питає: а хто хто в тій рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка скрикотушка, пусти мене до себе. І стали вони жити разом. От біжить зайчик та й каже: хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка і жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть мене до себе. І стало їх троє. Коли це біжить лисичка. Хто хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Ото вже їх четверо сидить. Аж біжить вовчик. То хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть мене до себе. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Іди. Уліз і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, реве та й питається: хто, хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, кабан іклан. А ти хто? А я ведмідь набрідь, пустіть мене. Уліз і ведмідь. А рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід з собачкою повернулися, злякалися звірі та й порозбігалися лісом.